Вітаю темних володарів та пані! Сьогодні ми завершуємо історію першого Overlord. Якщо відео вам до вподоби і ви хочете підтримати канал, напишіть злий чи не дуже коментар. Поставте зачаровану вподобайку і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Вам мовляє канал Каскадсандри, і ми починаємо. На чому ми там зупинилися? Я знав, що у вас, клятих ельфів, немає честі, немає поваги, немає пива. А, точно! За тушкою лісового короля весь цей час був прохід до золотих пагорбів.
This is the way.
Дому гномів. Гноми – це злі бороди на ніжках. Дуже п'яні злі бороди на ніжках. В кожного поважаючого себе коротуна є три бзіка: жадібність до золота, алкоголізм і любов до усього, що вибухає. І от останнє нам дуже в нагоді. Легше відправити їх до творців. Крім п'янобородів, тут повзуть велетенські слимаки. І після перемоги над ельфами це тепер їх єдина проблема. І до речі, про довгоухих. Їх же забрали у рабство. Всі чоловіки батрачать на шахтах. А жінок до себе в головну фортецю забрав Голдо, гномічий король. І він є втіленням гріху жадібності, хто б сумнівався. Я не дарма заакцентував увагу на вподобанні коротунів до міцних напоїв. Добряче насвинячившись, вони стають нестримними. На щастя, ми також можемо набухати наших міньйонів. І тоді ця бійка буде схожа на дуже дивне сільське весілля. Гноми доволі технологічна раса. Це видно як в побуті, так і в військовій справі. Вибухівка, арбалети, вогнемети, кам'яні големи, стоп що? Як створені або приручені, невідомо, але вони доволі проблемні істоти, живучі та ще й з імунітетом до магії. За першим таким знаходиться золота шахта. І після велетенських витрат на прикраси для панянки Рози непогано поповнити скарбницю. План дій простий. Натравлюємо на бороданів ельфов'язнів і слимаків, а також спостерігаємо, як одна така кремезна їбака зносить знову загін. Ну, принаймні, в нас є золото. Якщо подивитися, то якось підзабили коротуни на шахти. Але не на пиво. Довкола броварні розміщено цілу фортецю, стрільці, елітні воєначальники і сапери з бомбами. Останнє, до речі, вилізло їм боком. Ми пробиваємось всередину виключно за рахунок їх же снарядів з вибухівкою. І далі все по старинці. Шукаємо важелі, відмикаємо усі двері на шляху і влаштовуємо криваву різанину усім, хто всередині. Броварня наша. Наші посіпаки отримали постійне підсилення, а гноми зіткнулися з чимсь давно позабутим і жахливим – тверезістю. Пробираючись ще глибше в Дворську імперію, знаходимо вхід у печеру з плавильнею. Ну, звичайно ж, найліпша плавильня весь цей час була у гномів. І попри такий екстремальний клімат, саме тут своє гніздо облаштувала королева слимаків.
Її ліквідація не зайняла багато часу, особливо з наявним вогнеметом. А після неї гідної охорони тут і не залишилось. І тепер, витративши цілий статок, можна виготовити арканієві обладунки і зброю, найліпші в грі. Крім цього, на локаціях розкидані і закляття максимального рівня, третього. І в залежності від того, який ми повелитель добрий чи злий, міняються і закляття. Атакуюче закляття вогнемет змінюється на вогняний стовп. Закляття доволі широкого радіусу дії і б'є по площі. У темного overlord з'явилось би інферно. Має схожий ефект, але б'є по більшій площі, взагалі підпалює все, що в радіусі дії, але при цьому також може зачепити і посіпак. Закляття контролю представлені поданням для доброго, за якого усі супротивники перестають нас атакувати, і зрадою для злого, за якого супротивники б'ються одне з одним. І це трохи, як на мене, поліпше буде. Захисні закляття представлені пекельним щитом для злого, хоч при цьому ми і отримуємо шкоду від супротивників, але і супротивники також отримують шкоду від самого щита. А от святилище для доброго повелителя повністю ігнорує усю шкоду супротивника, але при цьому не атакує у відповідь. І закляття на підсилення посіпак – це легіон терору для злого, за якого наші посіпаки впадають у безумство, максимально підсилюються, але при цьому атакують взагалі всіх, навіть союзників, тобто союзних NPC. А от орден почесного легіону підсилює хоч і не так сильно, але наші посіпаки залишаються нам підконтрольні. По суті, ми знаходимось прямо біля головної фортеці гномічого короля, але на місцевому будівництві щось сталося, і поки проблему не буде вирішено, вхід буде зачинено. До речі, якби ми спочатку прийшли сюди і оминули небесний пік, то ворота також були б зачинені, бо Голдо в цей момент гостює в паладина на весіллі. Окрім власне ельфів, коротуни загарбили і статую ельфійської богині матері. Вони вважають, що богиня насправді була гномкою, а не ельфійкою, і зараз будують на її честь храм. Саме цю статую вишукує одна із сімох героїв – Агата. Вона керує роборійськими найманцями, саме тими, що полювали за Розою. І як і того разу, вона припхала однооку почвару. Але реліквію охороняє вогняний голем. У нашого радника Гнарла є одна доволі хитра ідея, але для цього потрібно усунути велетня. На щастя, уся територія кишить кам'яними елементалями. Натравлюємо чотирьох таких і прохід вільний. Як виявилось, всередині статуя порожня. За порадою Гнарла запускаємо туди посіпак і даємо її викрасти. Вхід до фінальної фортеці нарешті розблоковано. Тут зібралися усі залишки гномів, і вони дають нам запеклий бій. Паралельно з цим план Гнарла спрацював. Посіпаки вилізли зі статуї і дали нам знати, де знаходиться схованка Агати.
І як завжди, вони копали занадто глибоко і занадто жадібно. Ні, вони не відкопали барлога, але основна споруда вкрай хиткому стані, саме через роботу шахт. До речі, Голдо єдиний із героїв, хто не промовив ані слова за гру. В стилі гномів, що сказати. Апогеєм інженерії низькорослого народця став шипований каток з облаштованим вогнеметом. Попри безглуздий вигляд, він без перешкод винищив увесь мій загін. Залишився лише один зелений посіпака. І саме завдяки ньому ми й перемогли. Голдо таранився у крихкі колони залу, через що з даху сипалась вибухівка. Ну і далі ви зрозуміли. Голдо мертвий, і споруда починає руйнуватися. І перед нами стоїть дилема. В наступній кімнаті просто велетенський мішок з золотом, 10 тисяч монет. Поруч же ув'язнені ельфійки. Остання надія на відродження ельфійської раси. Часу обмаль, і забрати можна щось одне. І як би не блищало золото, забираємо саме гостровухих. Просто гноміче королівство рясніє від багатств. І поки ми сюди дійшли, в нас накопичилось коштів на усі можливі покупки і покращення. Тепер йдемо по душу крадійки. Робарійська пустеля. Бух, наче в дюну потрапив. Оточення тут ще більш вороже, ніж в зачарованому лісі. І в основному через цих красенів. Піщані черви. Поки не стаємо на пісок, вони нас не чіпають. Щоправда, знання цього не завадило мені злити майже усіх посіпак. Щось ніколи не міняється. То тут, то там сидять жуки-бомбардувальники. Викрадаючи їх личинки, можна виманювати їх куди потрібно і підривати. Ну, тактика дій тут напрошується сама собою. Годуємо хробаків жуками і спостерігаємо феєричне шоу. Повторити ще 20 разів, тому що уся локація кишить цими переростками. І звичайно ж тут засіли і робарійські найманці, але в порівнянні з червами вони ніщо. Взагалом в цій локації є один цікавий момент. Агата – це втілення гріха заздрощів. І вона понакрадала добра з усіх куточків світу. Золото, еліксири, артефакти. Ці землі навіть багатші за гномські. А для посіпак тут розкидано найліпші, що лише є зброя і обладунки. За поради Гнарла ми не вбиватимемо крадійку, вона може багато що нам розповісти. Тому треба заманити її на портал. Блокуємо усі шляхи до відступу і готово.
Our guards are currently incarcerating her.
Перед уходом ще повертаємо ельфам їх дорогоцінну статую. Ми могли б її забрати, але ніякої користі це не принесе. На допиті Агата мовить, що за усім стоїть чарівник, лідер сімох героїв. Саме він найняв дівчину для хистку ельфійської реліквії. І, як пам'ятаємо, він відповідальний за гріхопадіння паладина Вільяма. Та й в землях гномів він також на момент засвітився. Більше нічого не дізнаємося через неочікуваний напад. Один з героїв, Кан, прийшов визволяти Агату. Направляємось в гульню, яку прямо зараз випалюють вогнем. Селяни вказують нам шлях, і вони нас зрадили, завівши у засідку. А я ж намагався бути добрим. Очищуємо селище вогнем і люттю, а опісля караємо зрадників. Кан же особисто нищить небесний пік. Відтіснивши наглядачів телепортаторів і решту роборійського підкріплення, сходимось у бої з велетнем. Він втілює гріх люті і був би доволі проблемним супротивником, якби не слабкість, як і у всіх кремезних ворогів. Він вкрай неповороткий. Тримати його на місці і паралельно закидувати вогнем взагалі не проблема. Шестеро є, а отже тепер лише чарівник. Повертаємось у вежу, де нас чекає plot twist усієї гри.
All hail the return of the Overlord, the one true evil. Oh no, not you, the real Overlord. Yes. I've always been loyal to evil. I don't ask questions. Evil is as evil does. Welcome back, sire.
I am home. Even if I did have to hitch a ride inside this wizened and weary body.
Чаклун, до речі, батько Рози Йоксимит, це минулий власник вежі, ну майже. Коли семеро героїв перемогли повелителя вежі, чаклун вирішив перевірити тіло, і в цей момент Overlord витягнув душу старця і зайняв його місце. Опісля чого всі ці роки потрохи схиляв кожного з героїв до гріхопадіння. Також виявилось, що героїв було не 7, а 8. І ми були їх частиною. В ході просування по вежі нас було скинуто з висоти і облишено вмирати. Вежа була знищена, а володаря не стало, і тому Гнарл побачив у нас шанс і помістив магічний саркофаг, в якому на протязі років ми лікувалися, після чого і почалася вся ця історія. Тепер же чаклун-повелитель повернувся за своїм, і ми в його планах звичайна перепона. Посіпаки і усі сили нас облишають. Так би ми і померли, якби не Роза. Швидко зрозумівши, що до чого, вона спустилася до серця вежі і дестабілізувала його, тим самим послабивши ворога. Тепер у нас є шанс. Магія повернулася, а з нею і бурі посіпаки. Користуючись перевагами кожного з видів, повертаємо на місця усі лігва. І йдемо за фінальним босом. Окрім керування міньйонами, ворог може також використовувати магію чаклуна, що ускладнює бій з ним. І по старинці я втратив усіх посіпак. Але тут є портали виклику, тому це не фатально. Попри усі хитрі плани і наявні сили, ворог сам став втіленням одного з гріхів – гордині. І можна сказати, що саме недооцінювання нас і наших союзників його і згубило.
The good. They don't know how close to evil they really are.
And so the evil overlord defeated the other evil overlord, and the land rejoiced. His domain flourished. Evil became a part of everyday life. His minions went forth and multiplied. The people were in awe of their great leader. He, his mistress, and all their little minions lived happily ever after.
І ось саме так завершився перший Overlord. Ну, майже завершився. У першої частини ще є DLC. Щоправда, воно не перекладене на українську. Можливо, коли-небудь я повернусь до цієї гри. А також вийшов сіквел, друга частина, котра стала набагато ліпша в усіх аспектах. Чи пройшов перший Overlord випробуванням часу? Взагалі, чи нормальна це гра? І чи до вподоби вам те, що в ній відбувалося? Мені буде цікаво дізнатися саме вашої думки, тому що для мене відповідь так, це прекрасна гра, вона пройшла випробування часом, і я залюбки неї ще раз переграв. Ось, щоправда, є ще третя частина, котру ніхто не називає третьою, тому що вона згубила жанр і це клятий діаблоїд. А от це вже зовсім інше питання. Що ж, буду чекати на ваші коментарі, а вам, мовляв, канал Каскад Сандри, і зло завжди знайде шлях.